Всім привіт! Сьогодні у нас в селі базар. Я вирішила трошки пройтися на базар по хліб. Ось на вулиці холодно, сиро, пролітає сніжок. І я замерзла, прийшла з того базару, розпалила в грубці, йде з грубки тепло. І думаю, дай я вам покажу, що я купила. Ось такі сьогодні в мене покупки. Прийшла я на базар, побачила, що там великий вибір цукерків, чогось так захотілося солоденьких, то я купила собі ось такі вафельні цукерочки і лукася. Я не знаю, чи 200 грам, чи 300, вони в нас по 180 гривень. Захотілося мені таких вівсяних пранічків. Ці по 90, вони більш м'якіші, були ще це по 95, а по 90 були дуже тверді, то я їх і не хотіла брати. Потім такі ще купила цукерочки, рачки. Жменьку теж так десь кинути в рот. Ось так. Далі, ще такі грубі праніки я купила. Це в нас називаються грубі праніки, вони по 65 гривень. Такі сірнички, ось дві упаковочки, бо не перестаємо топити в грубці, чиркаємо, чиркаємо цими сірниками, вони тепер якісь, не знаю, треба 3-4 сірники підпалити, щоб запалити грубку. По 8 гривень. Ну, воно і так і відповідає, чим дешева ціна, тим вони неякісніші, ці сірнички. О, ще в запас купила собі гречки 2 кілограми, гречка по 35 гривень. Потім пішла я в магазин, купила отакий у нас хлібчик смачний, галицький, по-моєму, по 32 гривні. І ще один біленький я купила хлібчик, теж, я не знаю, десь біля 30 гривень. Ось, і бачу, що мені мало моркви, то купила ось таку пачечку моркви. Може, вже буде тепло, та й прийдеться сіяти. О, то 25 гривень. О, а ще, що я купила? Я купила ще таку сіль ось для тварин, тому що в мене є козочка, і я бачу, що вона хоче солі, так щось вона лиже, то те, то те. Хазяйка ця, в якої була ця козочка, казала, що вона цю сіль сипала в їжу, досипала, таку просту сіль сипала, але я чогось боюся, думаю, щоб вона не об'їлася чи що, не знаю. То я купила, ця сіль коштує 105 гривень.
Ось такі мої покупочки. А зараз ще покажу, прийшло мені насіння. Я заказувала давно, вже не надіялася, що вони мені вишлють це насіння. Але сьогодні мені віддали вже. Зараз покажу, що я ще з насіння придбала. В магазині ще я придбала ось такий опольський бурячок. Теж хай буде, може, для мене буде мало. А тут це фірма Інтерфлора. Ось така Інтерфлора. Ось. Я набрала декілька сортів огірків, мабуть, це ось 4 всякі різні. Я не пам'ятаю вже ціни, бо це вже було давно. Десь в мене є ці записи, але я не пам'ятаю. Ось такі огірочки. Соната F1 огірочок, це мені розхвалили, що він дуже хороший. Ну, це я пам'ятаю, десь 130 гривень оця пачечка, тут 100 насінинок. О, таке я підкупила. Потім купила оброблену таку моркву Віта Лонга, теж від цієї фірми. Теж вона така непогана, говорять. Захотіла ще я квіти такі низькорослі, оця айстра китайська бамбіна суміш. Таку купила, потім купила айстра китайська дракон. Вони на малюнку дуже гарні, такі вже гарненькі, аби вони мені зійшли. А це ще купила капусту білоголову. Хотіла сьогодні піти в теплицю, посіяти, але не знаю, чи я піду, так холодно, чогось так розігрілася в хаті, тепленько. Не знаю, не обіцяю, що я піду до теплиці. Ось такий огірочок, огірок вірменський, темно-зелений, я купляла. Потім огірок німецький засолочний. Все потрошки, бо це дорого тут. Огірок швидкий старт. Ось. І оце огірок султан. О, отакі сьогодні. За це насіння, оце від цієї фірми, я заплатила 324 гривні. О, такі. Я ще багато чого виписувала, але не прийшло мені вже те насіння, видно, чи закінчилось, чи що, не знаю. Ось такі покупочки на сьогоднішній день мої. Все-таки я себе пересилила, вийшла на вулицю, щоб посіяти. Сніг пролітає. Ось, в хаті тепленько, дим йде, розпалила в одній грубці, в другій, щоб всім було тепло. Та й зараз піду посію капусту. Ми сіємо відкритий ґрунт, але зараз ще для цього зарання, а там в теплиці два радочки посію та й все. Попораю, піду дам козочці та й знов втічу до хати.
Ось я вирішила прийти в теплицю та й посіяти капусту. Хоч на дворі й холодно, але думаю, треба потрібно це зробити, тому що мені прийдеться десь відлучитися від дому на пару днів. А буде тепло, то хто її посіє? Та й взяла та й посіяла. Получилося в мене два радочки капусти і чотири рядочки айстри. Зараз загорну та й буду тікати до хати. Всім бажаю теплого, мирного, спокійного дня і всього найкращого. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. Прошу, хто ще не підписався, підписуйтеся. І до нових зустрічей!